Любі друзі, доброго вечора! От і завершився перший день. Перший день нашої подорожі. Це Львів. Сьогоднішній день був просто неймовірним. Львів зустрів нас теплом, ароматом свіжої кави. Завітали ми до кав'ярні «Золотий дукат». І атмосфера там, яку ні з чим не сплутаєш. Раджу всім побувати в цій кав'ярні. Ми гуляли вузькими вуличками, без плану, просто насолоджувалися моментом. Це місто вміє дивувати. Кожен куточок – це кадр із фільму. Кожна зупиночка – це окрема історія. Ми сміялися, ловили сонце між будиночками, заходили в інші затишні кав'ярні та ділилися своїми мріями. А вечір? Вечір – це окрема магія. Ліхтарі, музика, тиша і гармонія в душі. Саме той момент, коли зупиняєшся і думаєш: я щаслива. Завтра ми вирушаємо до Вроцлава, але Львів назавжди залишиться у нашому серці, як теплий і дуже-дуже особливий початок нашої подорожі.